Відтепер призначати директорів шкіл, дитячих садочків та позашкільних закладів освіти буде Координаційна дорадча рада. Саме таким чином розглядатимуться кандидатури та робитимуть рекомендації на призначення. Виважене рішення, хто саме стане директором, ухвалюватимуть представники обласного та міського департаментів освіти, громадські організації, депутати та науковці. Аби процес був прозорим і відкритим, інформацію про засідання та питання, котрі розглядатимуть на дорадчій раді, публікуватимуть на сайті міського департаменту освіти. Одне з таких вже відбулося, зокрема, узгодили порядок, за яким розглядатимуть кандидатури освітян, адже цьогоріч в багатьох керівників завершується термін дії контракту. Нагадаємо, до повномасштабної війни керівників державних та комунальних закладів загальної середньої освіти обирали на посади за результатами конкурсів. Друге засідання ради заплановане на 31 березня. Під час нього мають розглянути кандидатури на керівні посади у 4 навчальних закладах.
Не менше ніж за 5 днів до засідання нашої ради опубліковується перелік документів, які потрібні для кандидатів на призначення посади, і ті заклади освіти, на які будуть розглядатися призначення ці вакансії. Потрібні стандартні документи – це заява, паспорт, ідентифікаційний код, документи про освіту та невелика презентація кандидата по своїй професійній діяльності та по стратегії діяльності того закладу освіти, на який людина претендує.